Доброго ранку, малята!
Дітки, сьогодні у нас дуже цікавий день. День різних наук, які допомагають нам в усіх сферах життя. Будемо з вами експериментаторами, дослідниками, винахідниками.
І не дарма ми сьогодні з вами зустрілися на вулиці. Наша природа настільки досконала, в ній настільки все продумано, до найменших дрібниць. І люди, спостерігаючи за нею, беруть багато собі чогось на замітку.
Існує навіть наука біоніка, яка використовує в техніці знання про живі організми. Ось, наприклад, винаходи, на які наштовхнула природа. Поміркуйте, кому люди завдячують появі риболовецької сітки? Саме павук та його вміння плести павутину наштовхнуло людей на створення риболовецької сітки. Погляньте на зображення кульбаби та парашута і подумайте, що між ними спільного. Пухнасті парашутики сповільнюють падіння насіння кульбаби на землю, так само, як парашут уповільнює падіння людини. Спостерігаючи за властивостями насіння кульбаби, з'явилася ідея створення парашута. А на який винахід наштовхнув кріт? Поміркуйте. Спостерігаючи за роботою крота, а також за будовою тіла крота, науковці змогли створити екскаватор. У ковша екскаватора є зубці, бо якщо ґрунт щільний, копати його важко, а зубці допомагають зробити його м'якішим. Таке саме призначення і в кігтів крота. І ківш екскаватора, і кротова лапа широкі, завдяки цьому в них можна набрати багато землі. А як же пов'язані бурова машина і черв'як? Подумайте.
Бурові машини, без яких сьогодні не обходиться жодне будівництво, збільшена механічна копія дощового черв'яка. Так само, як і черв'як, бурові машини прогризають землю, пропускаючи її крізь себе і залишають позаду великий тунель. А на який винахід надихнув птах? Ну, тут легко. Авторами хитрої технології, яка дозволяє літаку утримуватися в повітрі, є птахи. Ой, а що це за істота? Пізнали? Так, це хамелеон. Це тварина, що вміє змінювати забарвлення і зливатися з навколишнім середовищем. Цю його здатність запозичили творці камуфляжу. У такий одяг одягнені наші захисники та захисниці, які боронять нашу країну від загарбників. А що спільного між реп'яхом та взуттям? Ось така липучка. Звичайна прогулянка із собакою інженера Жоржа де Мастраля, який любив творити щось нове, але не любив незручні гудзики й блискавки змійки, що ламалися, змінили багато чого в нашому побуті. Повернувшись з прогулянки, він виявив, що на його собаку налипнуло безліч реп'яхів. Віддираючи їх з вовни собаки, він зацікавився, чому ж реп'ях такий липучий. У підсумку він розгледів у мікроскоп безліч дрібних гачків, які і чіплялися за шерсть тварини. Так в голову винахідника прийшла ідея використовувати липучку в якості застібки. Поєднання краси й користі – великий закон природи. У природи є ще безліч таємниць, і розкрити їх зможе той, хто любить спостерігати й досліджувати навколишній світ. Природа – помічник для вчених, тож бережи її щоденно. Ми вам обіцяли, що ви будете дослідниками. Тому ми прийшли куди? Правильно, у нашу лабораторію.
Стрім лабораторію.
І нам допоможе цікава наука хімія. Тож беріть матусь та мерщій на кухню, адже все, що нам знадобиться, ви знайдете там.
Для першого досліду нам знадобиться кислота оцтова, сода, пляшечка і повітряні кульки. У пляшку ми наливаємо оцет, а в повітряну кульку насипаємо соду. Повітряну кульку треба обережно одягнути на шийку пляшечки, не просипаючи соди. Обережно ми просипаємо соду.
Пляшечку.
Оцет подружився з содою і змогли надути нашу кульку.
Чудово, діти! Для другого досліду, діти, нам необхідно йод, крохмал, водичка і прозора посудинка. У водичку ми наливаємо стаканчик, додаємо туди крохмал, ось так розколотимо. І зараз капнемо кілька крапель йоду. Але я вас хочу запитати, що ж станеться? Яка реакція пройде між водою і йодом? Подивіться, ми справжні чарівники. Водичка поміняла колір. А ось для цього досліду я хочу запросити наших батьків. Матусі або татусі, допоможіть нашим діткам. Нам потрібна свічечка, яка горить. Мама з татом можуть підпалити. І ось така ємність може бути звичайна банка. Діти, давайте подумаємо, як ми можемо загасити свічку? Так, звичайно, ми на нього подуємо. Ось так. А тепер давайте подуємо зараз. І поставимо ось тут так баночку. Ми можемо його задути? А ну давайте попробуємо. Бачите? Змогли. А знаєте чому? А це все тому, що повітря обминуло нашу баночку і знову зустрілося біля свічечки. Ось така в нас наука фізика.
А пам'ятаєте, коли ми з вами відвідували садочок, вчились правильно використовувати воду, тепло, електроенергію. Наразі це особливо важливо. Чи помітили ви, що час від часу у вас зникає електроенергія? Ви вже дорослі і розумієте, що зараз дуже важкий час для нашої країни. І коли вимикають електроенергію, а на вулиці вже темно, що вам допомагає освітлювати приміщення?
Так, свічки, ліхтарики. А давайте ми з вами теж сьогодні спробуємо виготовити цікавий прилад для освітлення. Для цього ми застосуємо таку науку, як фізика. Ми спробуємо виготовити міні-ліхтарика. Для роботи нам знадобиться звичайна монетка, порожня сірникова коробочка, пальчикові батарейки та світлодіод. Цю деталь можна придбати у будь-якому магазині радіотехніки. Попросіть про це ваших татусів. Ну що ж, починаємо. Візьміть коробочку та відкрийте її. Батарейки потрібно покласти в коробочку, але таким чином, щоб ось на батарейці, бачите, знак такий мінус, рисочка з цієї сторони, а в іншій батарейці з цієї сторони інший знак плюс. Це важливо. Закриваємо коробочку. Далі у нашому світлодіодику ось такому беремо, закручуємо дротики, ніби як вусики жучка, і вставляємо однієї сторони коробочки. З іншої беремо монетку, вставляємо теж. Ви побачили? Наша малесенька лампочка загорілась, засвітилась. Монетка слугує у цьому пристрої як вимикач. Витягнули, наша лампочка виключилась. Вставили, засвітилась. Отже, поєднавши звичайні предмети, доклавши зовсім трішечки зусиль, ми виготовили ось такий ліхтарик. Тут малесенька лампочка, але можна зробити таких ліхтариків декілька, розставити по кімнаті, і вам не буде страшна темрява.
Вам сьогодні було цікаво?
Гадаю, що так. І в цьому нам допомогли різні науки: біоніка, хімія, фізика.
Експериментуйте!
Досліджуйте, живіть цікаво та весело!
І живіть цікаво та